А от у Волгоградській області протягом року якийсь, як би це його назвати так, громадянин Російської Федерації по ночам сре на Чебурашку прямо на головній площі міста Волжська. І місцеві жителі ніяк не можуть зрозуміти, навіщо він це робить. Це дійство відбувається з завидною регулярністю. Хтось озвучує такі фразочки, що ніби це дискредитація їхньої армії, реабілітація фашизму, що нібито це оскорблення чувств віруючих. Ну, але як думаєте, насправді навіщо він це робить? У вас які версії є взагалі цього дійства? Це не раз, це не два, і про це вже почали писати і місцеві газети, і місцева преса, і відео гуляють в інтернеті. Ну, я вам скажу так, насправді зрозуміти їх, в принципі, <laughs> напевно, неможливо. От скільки не старайся, а логіки в цій країні абсолютно немає ніякої. Я боюся, аби вони нас не заразили таким же самим.